Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Амінь. Беру хрест Голгофи, скроплений кров'ю і водою серця Ісуса Христа, розміщую між тими всіми тут, що присутніми, ті, які будуть слухати, які будуть доєднуватися в записі, і які є злими духами і злими людьми тепер на віки вічні. Амінь. Екзорцизмую всіх вас, ваших рідних, близьких, знайомих, всі ваші проблеми, всі ваші потреби, всі ваші будинки. В ім'я Бога Отця Всемогутнього Ісуса Христа, Господа нашого Ісуса, і сили Святого Духа, щоб всяка влада зла була екзорцизована для відігнання всілякої сили неприятеля і самого неприятеля, щоб ця сила неприятеля була викоренена і усунена разом зі своїми збунтованими ангелами силою Господа нашого Ісуса Христа, котрий прийде судити живих і мертвих всім своїм праведним судом, нині повсякчас на вічні. Амінь. Беру хрест Голгофи, який зростався з зрошений найсвятішою кров'ю Господа нашого Ісуса Христа, і кладу поміж мною і всіми вами, і тими, які долучатимуться, які будуть слухати у записі, по ваших іменах, по ваших, і кладу його поміж цією вашими родинами і нашими ворогами, з роду з покоління в покоління, і щирого серця благаю тебе, Боже, пробач нам і нашим ворогам. І я прощаю, благослови нас, Боже, наших ворогів. Амінь. Зв'язую тебе, нечистий душ, всюди, на території України. Не смієш з будь-якої території, особливо з Росії, наступати на нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице, Діво, молитву нашу в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас єдино чиста і благословенна. Преславна, присна Богородице, прийми молитви наші, донеси Сину Твоєму і Богу нашому Богу дай спасити і просити тебе ради душі наші. Молитва на зняття чарів з дому. Заклинаю вас, лукаві лиходії, прокляті огидні біси, котрі, ким би ви не були, і скільки б вас не було, були переведені заклинаннями, чаруваннями і лихими діями лукавої людини, що віддала себе вам і домом цим, чи місцем цим, чи місцем праці, кабінетом, чи заводом, чи фабрикою, володієте і злими чарами та своїх тих, що живуть у ньому, чи на ринку. Зневажаєте і гнівите всесильним ім'ям єдинородного Вседержителя, котрого слава Славимо у Чути? Чути нас? Чути, чути? Якийсь збій з інтернетом. Ще раз. Зневажайте і гнівайте всесильним ім'ям єдиного Бога Вседержителя, котрого славимо у Тройці святій Отця і Сина і Святого Духа, силою чесного животворящого Хреста і всіх страстей Господі животворної смерті Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, завдяки якій вся ваша темна влада і жорстоке знущання над людьми і всіма Божими створіннями усунені та знищені. Суворо наказую, щоб віднині ви разом з усіма вашими чарами, заклинаннями і ворожіннями вашими швидко побігли від дому цього конкретного, чи від домів багатоповерхових, від місць, і щоб до нього більше ніяким чином ніколи не повернулися. Не затримуйтесь, прокляті, відкинуті лиходії, а повертайтесь скоро звідти з усіма вашими лиходійствами, далеко звідси тікайте і дайте місце Божій силі, що своїм безконечним милосердям і благодаттю знищує злодіяння ваші. Нехай покарає вас перст Божий, що створив заклинання і безмежні чародійські ворожби фараонових чарівників та мучив їх. Нехай накаже вам той, сила якого за наказом апостола Павла немічну силу лукавства вашого чарівнику Єлимі, переповненому усякого лестощами та злістю у ворозі всякої правди та сині диявола, з допомогою котрого ви багатьох кривдите, багатьом шкодите і намагаєтесь праведні шляхи Господні зруйнувати, засудила, посоромила і знищила. Нехай накаже вам той, ім'ям якого за наказом апостола Павла вигнав пророчого духа з цієї дівчини, котра чародійством своїм давала багато праці і прибутку господарям своїм. І як у випадку святої Юстини, що була захищена знаменням Христа і силою розп'ятого Христа Бога нашого на ньому, і Кіпріана, що заклинав і приневолював вас, ви нічого не досягли, лише одержимі страхом і трепетом побігли від них. Так і нині нехай нападе на вас і охопить вас жах, трепет і Страх перед Богом, Всемодержителем Отця і Сина і Святого Духа, що хоче вкинути вас у вогонь вічний і безконечно в ньому мучити. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Господи Ісусе, Христе Боже наш, предвічний та вічносущний, безначального Отця, живого Бога Сина, що нероздільний з Отцем зійшов з небес і незмінно був чоловіком, щоб людину, котру звільнив ти від спокус та знущань диявола, зробити своєю, щоби знищити всі лиходійства бісівські, ти дав святим своїм ученикам і апостолам владу наступати на змію та скорпіона і на всю ворожу силу. Нині недостойні раби твої, старанно тебе просимо, зглянься милосердно на дім цей, чи місце це, чи багатоповерховий будинок, зачароване лиходійством лукавих людей і чарівними заклинаннями, і опанованим або опановане місце диявольським лукавством, і всемогутньою своєю силою усіх цих народжених перетвори у ніщо, щоби вірні раби твої, що тут живуть, і худоба їх безпечно від них у славі твоїй перебувала, бо тобі належить милувати і спасати нас, Боже, і тобі славу возсилаємо з безначальним Отцем, з Пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помолімося, Господи, помилуй. Да воскресне Бог і расточаться вразі Його, і да бежить лице Його ненавидящії Його. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував, яко іще зайдем, да іщезнут, яко таєство воск от лиця огня. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімся, Господи помилуй. Хто має можливість, під час да воскресне Бог можна покадити кадилом це місце, яке бажаєте очистити від демонів чи хату. Господи Боже, спасіння нашого Сина Божого, що возсідаєш на херувимах, Ти вище понад усяке начало і владу, і силу, і панування, Ти великий і страшний, Ти над усіма, що навколо Тебе Ти постановив небо на камару, як камару, Ти створив землю силою своєю установив, вселенну мудрістю своєю Ти потрясаєш під небесся, від основи і твориш непорушні його стовпи. Ти кажеш, сонце і небо сіяє, зірки ж ти закріпив, ти наказуєш морю і висисуєш його злістю. Його щезає від начала і влади, і каміння розпадається від тебе мідні ворота та стер і двері залізні ти знищив, сильного зв'язав, і посуд його ти викрав мучителя хрестом своїм позбавив влади, і змію вудкою очоловічення твого притягнув, і путами темряві зв'язав, і в тартари посадив. Ти сам, Господи, ствердження Тебе покладаємось, і ти міцна стіна для тих, хто надіється на тебе, накажи відійти від жени і прожени усяке дьявольське дійство і всяке сатанинське перебування, усякі наговори супротивні відповідні сили від дому цього, або місця цього, або багатоповерхового будинку цього, від під'їздів, від фундаментів, від тих, що знаходяться під ним, відходить від нього, і який знак страшного Хреста Твого, що долає бісів на собі, носять і призивають ім'я Твоє святе, сам, Владико, від усякої кривди і нападу лукавого, недоторканними всіх збережи, врятуй їх від страху нічного, від хвороби моровиці, що нападає опівдні. Нехай раби Твої, рабині та діти, що насолоджуються Твоєю допомогою і яких захищає ангельське воїнство, прославить Тебе з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Потім треба взяти свячену воду і покропити весь дім чи місце, про що йдеться, чи кабінет, чи квартиру, чи цей під'їзд. Нехай біжить і відступлять від дому чи місця цього, називаєте, чи під'їзд, чи будинок, чи цього всі диявольські заклинання, чари та чарівні дійства, окроплення води священної, нехай повертається у ніщо і щезнуть в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Премудрість чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу Серафим, що без утління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, Боже наша, слава тобі, слава Отцю, Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Амінь. Зараз буде друга молитва в записі за хвороби, які наслані.
Пам'ятай, що ми не звідси, пам'ятай про свою вірність. Земля це ненадовго, бо нас чекає вічність.